Знайдіть зручну позу. Відчуйте опору під собою, стілець, диван чи підлогу. Дозвольте тілу знайти те місце, де йому добре. Легко заплющіть очі і помітьте, чи немає всередині думки, що вам потрібно щось зробити, досягти чи довести. Чи немає відчуття, що треба змінитися, стати кращими, старатися сильніше? М'яко відпускайте це. Немає потреби рухатися до якоїсь версії себе. Немає потреби відповідати очікуванням. Дозвольте собі побути такими, якими ви є тепер. Відчуйте простір, що відкривається, коли ви відпускаєте треба. Коли зникає напруга самовдосконалення, коли залишається лише присутність. Зверніть увагу на тіло, на його вагу, на його тепло, на його живість. Відчуйте тіло загалом, як єдине поле відчуттів. Деякі з них можуть бути очевидними: тепло, пульсація, рух дихання. Інші ледь-ледь помітними, тихими, майже прозорими. Побудьте трохи з більш яскравими відчуттями, там, де увага сама природно зупиняється.
А тепер знайдіть одну-дві ділянки, де відчуття найтонші, де вони немов дихають самі собою. І зараз дозвольте будь-якому спогаду або моменту вдячності з'явитися природно. Це може бути крихітний епізод сьогоднішнього ранку, дня чи вечора, добрий погляд, підтримувальне слово, теплий жест, відчуття турботи чи присутності. Може бути вдячність за людину, за обставини, а може за себе. Хай який образ виникає, дозвольте йому відчутися тілом. Помічайте, де він торкається вас. Може з'явитися тепло в грудях, легка хвиля приємного розширення, тонка вібрація в тілі, тихе задоволення, яке немов розливається всередині. Побудьте з цим, нічого не пришвидшуйте. А тепер перенесіть увагу на рот. Відчуйте щелепу, ліве вухо, праве вухо, все обличчя. Дозвольте обличчю стати м'яким.
Відчуйте голову, її вагу, шию і горло, якість відчуття тепла, прохолоди, простору. Ліве плече, внутрішня частина, лівий лікоть, зап'ястя, долоня, пальці. Дозвольте руці немов дихати відчуттями. Праве плече, внутрішня частина, лікоть, зап'ястя, долоня, пальці. Обидві руки разом, як живі, теплі, присутні. Тепер тулуб, внутрішній простір грудей, м'який, відкритий. Простір живота рухливий, теплий, живий. Простір таза стабільний, спокійний. Нічого не треба робити, лише відчувати. Відчуйте ліве стегно, коліно, щиколотку, стопу, праве стегно, коліно, щиколотку, стопу. Обидві ноги разом, як коріння, яке тримає вас у цьому моменті. Тепер відчуйте все тіло повністю, немов зсередини і зовні водночас, немов довкола тіла є простір чистого, спокійного відчуття. Може з'явитися вдячність за саме тіло, за те, що воно робить усе можливе для вас щодня, навіть коли ви цього не помічаєте. Дозвольте собі відчути цю присутність любові до себе.
Перейдіть до дихання легкого, м'якого, природного. Відчуйте повітря біля носових ходів, його прохолоду чи тепло, рух у горлі, грудях, хвилю відчуттів, що виникає з кожним вдихом і видихом. Стежте за шляхом дихання. Повітря входить у простір перед носом, опускається до грудей і при видиху повертається назад угору і виходить у той самий простір. Кілька разів простежте цей шлях, а потім відпустіть. Нехай тіло дихає саме, а ви просто спостерігайте. Зверніть увагу на емоції, які присутні, хай якими вони є, нехай будуть тут. І дозвольте вдячності, якщо вона виникає, м'яко супроводжувати все, що є. Можливо, з'явиться той самий образ чи людина, які пробуджують у вас тепло. Побудьте з цими якостями, ніжністю, любов'ю, повагою, вдячністю. Знову відчуйте, як ці емоції проявляються в тілі. Може, це тепло, пульсація, м'якість, спокійне розширення. А тепер дозвольте образам розчинитися. Залиште тільки чисте відчуття вдячності без приводу. Немов вдячність просто живе тут, як природний стан.
Помічайте тихе задоволення, легке, глибоке, без зусиль, як воно наповнює вас зсередини. Будьте з цим відчуттям, з чистим задоволенням, яке не потребує причини. Відчуйте, як простір всередині і довкола тіла відкривається, немов ви дивитеся у спокійне, ясне небо. Помічайте тишу, простору відкритість, стан я є. Залишайтеся з цим. Вдячність, задоволення, чисте відчуття.